Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про перші матчі чемпіонату України в цьому році, подвійне посилення київського «Динамо», трансфери українських клубів в останній день трансферного вікна та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Друзі, у четвер 2 березня відбудеться один з найцікавіших матчів усього світу – іспанське Ель Класіко. Відносно нещодавно вони вже зустрічалися, тоді вони грали у рамках Суперкубку Іспанії, і тоді Барселона перемогла з рахунком 3-1. Але зараз у Барселони є серйозна проблема, одразу три основні гравці знаходяться у лазареті – це Педрі, Левандовський та Дембеле. Причому Педрі та Левандовський забили у минулому матчі. А тому я думаю, що у Реала є непогані шанси, щоб перемогти та пройти у фінал Кубка Іспанії. Ну а паріматч дає на це коефіцієнт 1,97. Також у закріпленому коментарі я залишу для вас посилання на бонус від Паріматч. Фрібет 300 гривень на перший депозит. Починаю з матчів чемпіонату України, а саме з першого, де в Олександрії було зафіксована дуже результативна нічия 3-3. Що Металлист 19-25, що Олександрія подарувала нам непоганий футбол, тому що рідко можна побачити одразу 6 голів в одному матчі. Хоча з іншого боку якість гри була не ідеальною, бо в обох командах були серйозні проблеми з захистом. Якщо ж говорити окремо про команди, то взагалі є таке враження, що Ротаня запросили в Олександрію на далеку перспективу, бо зараз він навряд чи принесе якийсь дуже якісний результат, де вони там посядуть третє місце. Можливо, керівництво клубу вже дивиться на наступний сезон, тобто дає Ротаню можливість провести збори, пограти зараз у весняній частині сезону, ну а в наступному сезоні вже будуть вимагати від нього якогось якісного результату. Що стосується Металіста 19-25, то незважаючи на якість та клас гравців, команда Едмара показала досить якісний футбол, конструктивний та цікавий в атакуючому плані. І це приємно бачити, коли молоді тренери, керуючи клубом, який не має багато фінансів і можливість запросити якісних гравців, намагаються грати у атакуючий футбол, щоб було багато моментів, багато голів і щоб це було цікаво глядачу. Взагалі Едмар поки що складає приємні враження і було б цікаво побачити його у більш фінансово спроможному клубі. Що стосується матчу донецького «Шахтаря» з Минаєм, то тут мало що можна сказати, окрім того, що гірники повністю декласували закарпатський клуб, тому що мали безліч моментів і навіть ті 4 голи, які вони забили, вони могли забивати набагато більше. Минай, до речі, також мав можливість забити непоганий гол, але вийшло так, що вони забили завдяки помилці Трубіна.
Також у цьому матчі я хотів би відмітити гравців донецького «Шахтаря», які грали у основному складі, тому що в них було досить багато мотивації грати в цьому матчі і перемагати з великим рахунком. Тому що дуже важко налаштуватися після того, як ти грав у Лізі Європи, там досить високий рівень, а тут ти повертаєшся і знову бачиш свою рідну УПЛ та її рівень. Взагалі, якщо говорити про «Шахтар» та Лігу Європи, то їхній вихід дуже допомагає не в тому плані, що вони там піднімають свій авторитет в Європі, їхні гравці там можуть засвітитися, такі як Трубін. А це ще важливо, що в чемпіонаті України вони можуть проводити ротацію та випускати гравців, які мало грають в основному складі, такі як новачок Келсі, Гочолейшвілі, молоді гравці, такі як Топалов та інші. Тому для «Шахтаря» зараз дуже круто, що в них є багато талановитих гравців і вони можуть їх якомога частіше використовувати. Руслан Ротань таки очолив збірну України та його призначили виконуючим обов'язків головного тренера національної збірної. Угода з Русланом Ротанем, який наразі виконує функції головного тренера молодіжної збірної України, буде чинною до моменту набрання чинності контракту із Сергієм Ребровим, перемовини з яким за дорученням виконкому проводить адміністрація УАФ. Виконком УАФ погодився з пропозицією Комітету національних збірних провести перемовини із Сергієм Ребровим стосовно призначення його головним тренером національної збірної України з укладанням контракту строком до 30 липня 2024 року з можливістю пролонгації за взаємною згодою до 30 липня 2026 року, тобто 1+2. Воротар донецького «Шахтаря» Анатолій Трубін після матчів Ліги Європи потрапив до сфери інтересів ще двох європейських топ-клубів. Як повідомляє джерело Top Skill Sports UK, 21-річним кіпером зацікавились Ліверпуль та міланський Інтер. Грандів вразив перформанс українця у матчі відповіді 1/16 фіналу Ліги Європи проти французького Рена. У цьому поєдинку Анатолій здійснив 7 сейвів і відбив 3 удари у серії пенальті. Зазначається, що «Шахтар» готовий відпустити свого вихованця за 40 мільйонів євро. І від себе хочу додати, що стосується 40 мільйонів євро, то тут вже схоже на донецький «Шахтар» і що вони оцінять свого гравця саме так. Бо він має досвід у Лізі чемпіонів, він є основним гравцем чемпіонату України, він викликався до національної збірної, йому 21 рік, а тому чому б не запросити таку суму. Але, як на мене, проблема в тому, що влітку в нього залишиться один рік контракту, а це той термін, коли клуби вже не хочуть платити максимальну ціну. Тобто, якщо в нього дійсна ціна там 40 мільйонів євро, то коли в гравця залишається один рік контракту, то цю суму можна помножити на коефіцієнт 0,6-0,7. Тобто вийде, що він коштує там 24-28 мільйонів євро. І це вже більше схоже на правду, і думаю, що саме за таку суму його і продадуть.
Київське «Динамо», яке цієї зими нікого не придбало для посилення клубу, а лише продавало основних гравців, нарешті може посилити свій склад, але завдяки своїм же гравцям. Перше посилення – це Микола Шапаренко, який вже тривалий час відновлюється після важкої травми, і нещодавно в інстаграмі своєму він написав, що повернення зовсім скоро. І в цього гравця, на мою думку, мотивація точно буде, тому що він був відсутній тривалий час і, звичайно, він хоче набрати форму, аби проявити себе в чемпіонаті України якомога краще, щоб влітку його продали, тому що «Динамо», я впевнений, що продовжить продавати свої основні активи, такі як Шапаренко та Бущан. Що стосується другого посилення, то, як повідомляють журналісти «Тато таке», їм може стати нападник «Динамо» Ерік Рамірес, який зараз грає в оренді. Але справа в тому, що «Динамо» намагалося цієї зими придбати багато нападників, але один казав, що він не хоче їхати в Україну через війну. В іншій ситуації там сказали, що хочуть багато грошей за цього гравця, а «Динамо» більше 2 мільйонів не заплатить, або якісь інші проблеми. А от що стосується Раміреса, то тут можна задати таке ж саме питання, чи він сам хоче повертатися до України. Але справа в тому, що в нього є проблеми з керівництвом Слована, і зараз оренду призупинили, а тому, можливо, він нічого не обере і йому придеться повернутися до «Динамо». І ось такі зараз часи в «Динамо», що посилення для них – це коли гравець повертається з лазарету, а інший повертається з оренди. Донецький «Шахтар» підпише ще двох новачків, які приєднаються до закриття трансферного вікна. Як повідомляє коментатор Віктор Вацко, гірники перебувають на просунутій стадії переговорів щодо переходу бразильського лівого захисника, прізвище якого джерело не назвало. Також гірники у найближчий час підпишуть півзахисника казахстанського Атирау Хусрава Тоїрова. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив місцевий інсайдер і журналіст Айдин Кожахмет. Трансфермаркт оцінює 18-річного вінгера в 150 тисяч євро, але це лише умовні цифри. За Тоїрова можуть заплатити і більше, він дійсно дуже талановитий. Нагадаю, що раніше я вже розповідав, що «Шахтар» цікавиться лівим захисником Аль-Айну бразильцем Еріком. Луганська «Заря» перед закриттям трансферного вікна підсилилась одразу чотирма гравцями, серед яких є навіть легіонер. Перший – це Павло Пологенько, про якого я розповідав у минулому відео. Другий – це колишній форвард донецького «Шахтаря» Денис Почапський. Умови угоди не називаються. Останньою командою українського форварда була «Віслока» із третього дивізіону чемпіонату Польщі. Третій новачок – це колишній гравець Олександрії Кирило Дершлюк, який прийшов до «Зорі» на правах вільного агента. У першій частині сезону 23-річний гравець провів 12 матчів без результативних дій. До цього він грав за «Зірку» та латвійський «Спартакс». Також разом зі збірною Ю-20 ставав чемпіоном світу у 2019 році. Був основним гравцем збірної, зігравши 5 з 7 матчів. Ну і четвертий новачок – панамський нападник тель-авівського «Маккабі» Едуардо Гереро. Про це повідомив ізраїльський клуб.
Контракт укладений у формі оренди до кінця поточного сезону. Гереро 23 роки. Останні півроку він провів у Єрусалимському Бейтарі в оренді, де зіграв 13 матчів, але голів не забивав. Едуардо Гереро також має в своєму активі 6 матчів за національну збірну Панами. Президент ПФЛ Олександр Каденко розповів, які команди можуть повернутися до професійного футболу. Щодо потенційних новачків, то вже проходять атестацію Лівий берег, Поділля, Агробізнес, Вікторія, деякі аматорські колективи. Поки не готовий сказати, скільки команд заявиться на сезон 23-24, однак вірю, що їх буде значно більше, ніж сьогодні, цитую Каденка прес-служба ПФЛ. І дуже приємно бачити, що серед цих клубів є такі амбітні клуби, як Лівий берег та Вікторія, тому що Лівий берег вже готується до повернення до професійного футболу вже 5 місяців, вони шукають нових гравців, а тому від цього клубу слід очікувати непоганих результатів. Ну і Вікторія – це також амбітний клуб. Нагадаю, що вона раніше об'єдналася з футбольним клубом «Альянсом», і зараз вони грають з назвою «Вікторія» у першій лізі. Ну, тобто у минулому сезоні вони грали у першій лізі. Команда Руслана Ротаня підсилила свій склад черговим новачком. На цей раз ним став нападник Андрій Кулаков. Містяни підписали контракт з нападником на 3,5 роки до 31 травня 2026 року. Андрій є вихованцем дитячо-юнацької футбольної академії харківського «Металіста». У 2016 році перейшов у донецький «Шахтар», де виступав за команди Ю-19 та Ю-21. У сезоні 18-19 став найкращим бомбардиром молодіжного чемпіонату України – 14 голів у 28 матчах. Сезон 19-20 провів в Маріуполі на правах оренди. Футбольний клуб «Львів» продовжує набирати новачків у свій склад. На цей раз вони вже підписали 13-го новачка у це зимове трансферне вікно. Буркінський футболіст Оула Аббас Траоре приєднався до львівського клубу на правах вільного агента. Новачок виступатиме під 95-м номером на футболці. Оула виступав у складі національної збірної Буркіна-Фасо. У 2022 році його включили до складу збірної на Кубок африканських націй. Траоре грає на позиції захисника. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!